Циганський розклад, слухайте уважно, що було, що є і що буде, які будуть складатися обставини. Загадуйте свою ситуацію і давайте й дивитися, як будуть складатися обставини, як ваша ситуація буде розвиватися. Зараз у вас поранене серце, вас образили, ви зараз в таких емоціях, ваше серце затиснуте. Вас образили і, звичайно ж, ви зараз на паузі. Ваше життя, вам здається, що ваше життя на паузі, щось не складається, щось не так, все іде шкереберть. Вас поранили незаслужено, і ви не бачите майбутнього зараз. Такі енергії панують зараз. Що вам треба відпустити, щоб ці енергії пішли з вашого життя? Вам треба відпустити якась таємниця, якесь прив'язання таке, ви зачіплені за якусь минулу ситуацію, яка вас сильно болить, вас незаслужено образили, вас це болить. І ви бачите в цьому якийсь рок долі, що нічого не міняється, ходите по колу сансари. Треба відпустити це. Доля за вас, насправді доля за вас. Вас так якби зараз підвішено, і ви в такому підвішеному стані, вам хочеться відірватися від землі і летіти якнайдалі. Летіти якнайдалі, якнайвище, в думках все легко, в думках все просто. А тут на землі якось важко. Серце болить, душа болить, не складається, не складається в особистому. Так, які події будуть відбуватися, що, чим ваше серце заспокоїться? Фортуна, колесо фортуни, і фортуна на вашому боці, життя за вас. Життя за вас. Що вам треба пам'ятати? Колесо фортуни ви маєте крутити самі. Тут доля, світ, весь світ біля ваших ніг. Все буде складатися якнайкраще. Що людина з минулого йде в ваше життя. Людина з минулого, людина, яку ви знаєте, це не обов'язково колишній. Це може просто бути людина, яку ви знаєте, дуже добра, ваш друг, який вас буде підтримувати. Ви вже пройшли багато, ви та, яка вижила, ви та, яка не впала, ви та, яка не зламалася. У вас є підтримка, вас люблять. Зараз будете стояти перед вибором, що вам вибирати, іти вверх чи спускатися вниз. Що робити, щоб піднятися вверх? Треба стати імператором своєї долі, керувати. У вас є запитання, і ви отримаєте відповідь. Сонце, радість іде в ваше життя. Пишіть слово сонце, пишіть своє ім'я в коментарях, якоріть удачу. Радість іде в ваше життя, ваша доля буде змінюватися моментально з того дня, як ви напишете своє ім'я в коментарях, зміниться все просто блискавично.